Шановні друзі, зараз я хочу вам розповісти про один чудовий лікувальний засіб. Це мій винахід як лікаря. Цей засіб являє собою унікальну рідину, і застосування цієї рідини я назвав чарівне розтирання. Воно і насправді пожвавлює все тіло, має унікальні лікувальні властивості, і це дуже корисно для здоров'я. Отже, це в першу чергу лікування всім знайомим засобом, як перекис водню. Тут ноу-хау полягає в тому, що перекис водню застосовується зовнішньо за допомогою ще однієї речовини, яка допомагає перекису водню всмоктуватись у шкіру. Ми добре знаємо з праць радянського та російського професора Івана Павловича Неумивакіна про цілющі властивості перекису водню. Неумивакін пропонував приймати перекис водню внутрішньо по краплинах, але вияснилось згодом, що перекис водню, якщо вживати по краплинах, він має з одного боку і дуже цілющі властивості, і з іншого має одне застереження важливе. І воно полягає в тому, що шлунок треба, щоб був, не був з їжею, тобто був порожній. Якщо шлунок не порожній, то приймання перекису внутрішньо, воно може призвести до пошкодження шлунку або кишковику. На мій погляд, більш інтересна інформація – це книга Вільяма Дугласа «Цілющі властивості перекису водню». Вона є на російській мові. Вільям Дуглас був американський лікар, який тривалий час застосовував перекис водню на своїх пацієнтах при введенні його внутрішньовенно за допомогою крапельниць. Ну, звичайно, це робилося не в чистому виді, а перекис розводився на фізіологічному розчині. Я також у минулому цікавився і практикував введення перекису водню внутрішньовенно на собі, а також на деяких моїх пацієнтах, які мені довіряли. Також, як і Вільям Дуглас, я бачив гарні результати цих введень.
Але один мінус, який мені не давав спокою, і я його побачив надалі, те, що перекис водню, ну, він пошкоджує вени поступово. Тому зараз я не рекомендую вводити перекис водню внутрішньовенно. Є ентузіасти, які пропонують вводити перекис водню через пряму кишку перректум, але, як стало відомо, це також може призводити до негативних наслідків. Це подразнення і навіть запалення прямої кишки. Давайте розкажемо про цілющі властивості перекису водню. Перекис водню застосовується в організмі людини. Це засіб натуральний, бо його використовує імунна система проти збудників різних захворювань. Тому перекис водню має антибактеріальні властивості, противірус. Також він гарно очищає судини. Можна прочитати як у Вільяма Дугласа, так є і праці інших дослідників. Також перекис водню має протипухлинні властивості. Наприклад, якщо постійно прикладати перекис водню до, до якоїсь родимки, то вона починає засихати і відпадати поволі. Я це вже робив декілька разів. Перекис водню смоктується в кров і розпадається на воду та кисень. Кисень піднімає сатурацію, це можна перевірити за допомогою пульсоксиметра, насичує організм людини, а також виявляє свої лікувальні властивості, протиінфекційні та протипухлинні. Зокрема, кисень накоплюється в злоякісних пухлинах, а в них переважає анаеробний метаболізм, і вони дуже не люблять кисню. І якщо пухлини опромінюються сильним електромагнітним полем, ну це поле резонансні частоти Раймонда Райфа, це метод, або сучасний метод — це опромінення промінем лазера, то це призводить до розриву пухлинних кліток. Мікровибухи, які розривають пухлинні клітини.
Тепер про другий компонент. Другий компонент цієї суміші – це димексид або димексилсульфоксид, Д М С О. Димексид – це комерційна назва. Димексид вважається найкращим розчинником. І якщо він змішується з лікувальною, ну, якоюсь рідиною, то ця рідина дуже швидко всмоктується через шкіру. Бо димексид також всмоктується гарно через шкіру. Наприклад, подібна за хімічним складом рідина гліцерин, вона добре всмоктується через слизові оболонки і дуже погано через шкіру. А димексид дуже добре через шкіру. Ну і крім того, димексид має свої лікувальні властивості. Це протизапалювальний засіб, протиінфекційний засіб, ну і протибольовий. Тому димексид найчастіше використовують у вигляді компресів, ну, на хвору ділянку тіла. Ну, в нашому випадку його лікувальні властивості стоять на другому плані. А по-перше, він нам потрібен саме як розчинник для кращого всмоктування перекису водню. Димексид, на жаль, має одну негативну ознаку – це не дуже приємний запах. Тому ми беремо ще, використовуємо третій компонент – це ефірна олія. Ефірна олія нам потрібна з одного боку для нівелювання цього запаху, для заміни його на більш приємний запах. І з іншого боку, ефірні олії натуральні мають також свої лікувальні властивості. Але підбір необхідної ефірної олії треба робити грамотно, тобто з урахуванням показань та протипоказань. І найкраще це, якщо це зробить лікар-ароматерапевт або лікар альтернативної або нетрадиційної медицини. Тепер про пропорції чарівного розтирання. Дивіться, пропорції це чотири, один, один. Що це означає? Це чотири частини перекису, одна частина димексиду і одна крапля ефірної олії. Але якщо рахувати в мілілітрах, це для дитини до трьох років. Для дорослої людини найкраще застосовувати у кількості двадцять мілілітрів перекису, п'ять мілілітрів димексиду та п'ять крапель ефірної олії. Якщо річ йде про дитину більш старшого віку, ніж три роки, але меншу, ніж дорослий, то треба пропорційно зменшити кількість складових частин. Але зберігати цю пропорцію чотири один один. Ця кількість це для розтирання усього тіла.
Починаємо розтирання. Якщо собі, то з сідниць, ну а далі зверху донизу. Чому з сідниць? Тому що сідниць та ділянки сечового міхура. Тому що ну, це зона, зона трусів, зона бікіні. І потім, коли вже буде пройдені етапи голова, шия, руки, грудна клітина, поперек, живіт, сідниці впіють висохти. І можна буде вдіти труси або бікіні і сідати. Чому сідати? Тому що ноги краще розтирати, коли сидиш. Далі розтираємо стегна, гомілки і ступні. Такі розтирання проводити при, для профілактики або при латентному перебігу хвороби проводити один раз на день, ну, краще ввечері перед сном. Якщо хвороба активна, можна розтирати і краще застосовувати таке чарівне розтирання два, три або чотири рази на день. Ну а зараз зв'яжемо тему чарівного розтирання з тим, що я вже розповідав у своїх роликах. Це радіофотодіагностика і аудіорезонансна терапія. А взагалі річ у тому, що вода має пам'ять. І це вже доведено вченими, що вода має пам'ять. Тобто молекули води, вони складаються в конкретні кластери. І ці кластери – це і є пам'ять води, це є конкретна інформація, яку запам'ятовує вода. А ми знаємо, що тіло людини – це десь на вісімдесят відсотків це воно складається з води. Так от, якщо на воду впливати певними частотами, причому впливати якийсь час, повторюючи ці, ці впливи, то вода фіксує ці частоти як пам'ять. Ну, це є в основі метода доктора Раймонда Райфа. Він використовував обладнання з проміненням потужних радіочастот резонансних, але можливо використовувати й значно менш потужний вплив частотами резонансними. І також це буде фіксуватись в пам'яті води. Це буде призводити до програмування води, яка є в організмі. Для цього я рекомендую використовувати спеціальні програми аудіорезонансної терапії. Вони дуже гарно програмують організм на одужання від хвороб, і людина чудово поправляє своє здоров'я, і хвороби швидко зникають. Але мова зараз іде саме про індивідуальний підбір резонансних частот.